Ну що, дорогі друзі, сьогодні температура мінус тридцять, десь мінус двадцять дев'ять. І нам потрібно заводити машину. Тому слушне питання, як вона заводиться. Вчора я закінчив свою роботу о пів дванадцятої ночі. І я вам скажу, вона така тирк-тирк-тирк-тирк і завелась. Канадійці використовують спеціальні хітери, які підігрівають масло. Е, На парковках навіть є е, окремі розетки для того, щоб включати. У мене е, на роботі таких parking lot ів я не знайшов, але буду сьогодні шукати. А зараз, за півгодини до того, як мені їхати, я зараз буду підключати свою машину до розетки. Так, я щось вийшов без перчаток, трошки пальці дубіють червоні. А, дуже важко. Давайте швидше закінчувати. Ось такий коннектор. Він під'єднається до розетки машини. І будемо вмикати сюди. Погнали! Все, ми врубили. Ідемо. О, біжимо грітися додому. Снідати і пити каву. Не перемикаємо. Так, хітер попрацював всього півгодини. Рекомендують у морози дві-три години. Або, як я знаю, дуже багато людей просто ставлять на ніч, але я вчора завтикав. Тому зараз будемо дивитися, як воно заводиться через півгодини грівання. Мінус двадцять два. Є! Завелася. Так, ми, як ми бачимо, стрілка температури, вона, як ви бачите, зовсім не лежить. Вона майже вже на першій подільці. Тому сьогодні я залишу машину повністю е, на ніч на підігрівання і завтра подивимося, що і як. Але, щоб ви розуміли, температура сьогодні, як ви бачите, мінус двадцять два. Сьогодні у нас середа, двадцять перше грудня. А за тиждень у нас знову температура буде в день мінус два, тому хітером можна буде і не працювати. Єдине питання у цьому хітингу, я щось е, думав, що я швиденько сяду, пригну і поїду на роботу. Але, як ви бачите, скло ззовні повністю все заморожене. Буду дмухати і відігрівати. Всім гарного дня!
Так, коротше, я намагався зробити пар. Я його бачу, ви ні. Ставте лайки, вподобайки. Ukralien, ви ж розумієте, да? Давай, па-па.